Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні тридцять перший день нашого Адвенту, вже чуть-чуть і закінчується, бо буде свято, це те, чого всі зараз дуже сильно чекають і до чого всі готуються. Але ми з вами продовжуємо готувати наші серця. Сьогодні місце з Біблії в нас від Івана вісім тридцять два написано: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними». Свобода, насправді, та вільність, про яку всі мріють, це не свобода від якихось там правил або установ, які в нас є. В першу чергу це внутрішня свобода від тих внутрішніх кайданів, блоків, заперечень, які в кожному з нас є. І що саме головне, це коли ми з вами здатні сприймати істину Божу, яка дійсно звільняє. Але задача не просто прийняти, а задача вміти в своєму житті її реалізовувати. Тоді приходить свобода. До прикладу, Бог каже в Біблії, що постійно треба радіти, а щоб радіти, є одне правило – дякувати. Як часто ми з вами дякуємо не шаблонно, не тим, як ми звикли, а дійсно сідаємо, думаємо про сьогоднішній день і розуміємо, о, сьогодні хочеться подякувати про вот это, вот это, вот это, вот это. Відкриваєш вчорашній листочок, думаєш, о, і вони різні, тому що Бог в кожному дні діє по-різному. Чи помічаємо ми це, чи дійсно нам є за що радіти і дякувати Богу. Так от, свобода – це коли ми з вами розуміємо, що е, свобода в першу чергу в істині, в Слові Божому, яке ми не просто приймаємо, а спроможні реалізувати в своєму житті. Сьогодні буде завдання таке. Якщо, звісно, ви зможете, це буде дивовижно. Напишіть там дві-три речі, які е, дійсно вас тягарять. Чи готові ви сьогодні помолитися і попросити Бога, щоб Він звільнив вас від цього моменту, від цих речей? І також пороздумайте, будь ласка, від чого ви дійсно прагнете звільнити саме сьогодні. От взяти і віддати реально на тисячу відсотків Богу і більше про це не думати. Давайте будемо молитись про це. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок, за твою любов і милість. Дякую тобі за те, що ти Бог сильний, вірний, ти той Бог, який дійсно дає свободу, той Бог, який дійсно піклується про те, щоб наші серця, наш розум не були затьмарені і не були е, зайняті непотрібною або інформацією, або тягарем, або якимись непонятними думками. Дякую, що ти готов нас звільнити, і дякую, що допомагаєш нам повертатися до тебе, до джерела радості, до джерела спокою, до джерела істини, до джерела свободи. Прослався в сьогоднішньому дні, довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!